Салтівка, вулиця тракторобудівників, будівників, 160, місцевий ринок. В цьому продуктовому магазині розповідають активісти цивільного корпусу Азов місце продажу наркотиків. А ось це якраз один з клієнтів магазину. Хлопець не хоче показувати обличчя, але погоджується показати те, що йому пару хвилин тому продали в магазині. Я зайшов в цей магазин і купив полкілограма макової сімечки. Ось в цьому магазині. Ну обичний продуктовый магазин Може, що да. що? Только що, да. дві минуты назад. сеточка. Да. що з цього можна зробити? Ну делают наркотичні средства з нього. Опіум Варят. разом з азовцями. Хлопець іде до магазину, де йому продали мак. Продавчиня втікає. Вы продаете мак, и в маке у вас разломанная маковая солома. Да вы что? Да вы что? А где да. а ваша вторая продавщица? Не знаю, не ну, так продавщица. о чем тогда идет дальше речь? Кто да. вас крышует? Что над чем крышуете? Над чем крышует? Над маковой симкой? Не, не знаю. Не знаю. Ну сейчас приедет полиция. Ну, как приезжание? Зафиксировано правонарушение. Продается наркотическое изделие, маковая семечка. Но она перебитая, там маковая солома, из маковой соломы семечки вываривают опи опиум, и наркоманы колят себе. Ми не раз фіксували те, що наркомани приходять сюди покупати і все. І от на даний момент ми впеймали наркомана, який покупав макову сімічку. Він признався. І на даний момент збіжала вторая продавчиця. По ідеї, походу, це вона і є. Будемо чекати наряд поліції. Щоб ніхто не втік, азовці перекривають чорний вихід. Поки всі чекають на поліцейських, під магазином збираються люди. Місцеві шоковані фактом того, що тут точка наркоманів. Я в шокі взагалі. Тут же діти, якби как бы, я даже не знає та річ. візит. Азовсів обурює постійних клієнтів наркоточки, які також підтягнулися, побачивши натовп. продають кому угодно, просто Я не пайму при чому прибуває патруль поліції та продавщиця, що ще знаходилась у магазині. Також втікає. Сто сі час спришують час. Світілі, котрі відділі очевидці, дають пояснення пісьми на віді що як сході Збираємо первинний матеріал. Ждем следственно-оперативного групи. Правонарушення є, це люди принесуть відвіданість. Та слідчі, яких викликали патрульні, небагатослівні. Я ніяких коментарів вам не даю. Все в ЦОС. А це вже інша точка на ринку, що на проспекті ювілейному тут працює така ж наркоточка. Представник Азову робить контрольну закупку знову мак з маковою соломкою. Представники Азову перевіряють виявлені місця продажу наркотиків вже не перший день у всіх районах міста, викриваючи наркоточки, щоб повідомити про них правоохоронцям. За словами керівника цивільного корпусу Азов Олега Ширяєва, зараз у місті працює близько 180 точок продажу наркотиків. Проблема стоит остро, потому что под видом пищевых продуктов продается наркотик. С законодательной точки зрения эти горе предприниматели правы, но с моральной точки зрения. А мы подходим к решению этого вопроса прежде всего с позиции социальной справедливости, с позиции борьбы за здоровый Харьков без наркотиков. Сейчас. Азовом об'явлена крупномасштабна війна в и в області проти Мы Ми против, боремся боремося проти конкретної наркомафії, от, яка в місті Харкові прийняла таку форму, тобто вона займається чисто магом. Боротимуться налосили в Азові доти, поки не буде результату. Якщо цього буде замало, вдаватимуться до більш радикальних дій.